Кажу, це попечено? Вона: ні, це така у вас алергія.
Це реальний фрагмент із журналістського розслідування. І сьогодні я зроблю юридичний розбір цього конфлікту. Друзі, привіт! Це один із ваших найулюбленіших форматів відеорозбір реального кейсу. Ми подивимося, які помилки допустили учасники конфлікту, і поговоримо про те, як подібних ситуацій можна уникнути. Мене звати Олена Бабич, я медичний адвокат і спеціалізуюсь на захисті лікарів та клінік у конфліктах з пацієнтами. Цей канал створено саме для лікарів. Тут ви знайдете практичні юридичні поради, які убезпечать вас від конфліктів з пацієнтами, розбори найцікавіших кейсів, а також зроблю невеличкий анонс. Зовсім скоро на вас чекає перший сезон мого авторського подкасту. Тому, якщо ви ще не підписані, зробіть це зараз і не забудьте поставити лайк цьому відео. І одразу дисклеймер. Усе, що я скажу сьогодні, виключно моя особиста думка. Я не знайома ні з однієї з сторін цього конфлікту і буду коментувати лише виключно те, що бачу і чую в сюжеті. Зробимо так: ми будемо разом з вами дивитись сюжет, і по ходу його я буду давати свої коментарі. Ну що ж, давайте починати.
З'явилися пухарі. Та потім вони лопалися, потім сочилися.
Помовчіть.
Це попечено.
15 тисяч гривень. Я хочу дійти до кінця.
Хотіла гладенькі ніжки, а в результаті отримала опіки першого та другого ступеню.
Наша постраждала в цей салон звернулася вже не вперше.
Я робила лазерну епіляцію. Спеціаліст поспішала, я так розумію, тому що вона запитувала, можливо, ми ту зону не будемо робити, можливо, будемо. Ну, в результаті ми зробили все, як я хотіла, але наприкінці процедури мені стало боляче.
Пацієнтку запевнили, що все добре та все пройде найближчим часом.
Вночі я прокинулась від того, що в мене ноги розривалися, немов би щось в них виштовхувалося. В мене почали з'являтися плями по тілу.
Жінка звернулася у салон краси за порадою. Та, на жаль, рекомендації працівників не дали результату.
На вечір стало страшніше. Збільшилися плями, дуже страшна була чесотка, свербіж був нереально страшний.
В салоні виписали ліки та знов дали поради по догляду.
Мені сказали, які там потрібно мазі купити, зверніться до аптеки, сходіть купіть. Мені важко вже було рухатися. Вранці в мене вже з'явилися пухарі.
Додому до постраждалої завітала колега майстрині, що виконувала процедуру. Провела огляд та була шокована побаченим.
В моїй, правда, практиці такого ще не було. У вас окремий випадок. Кажу, це попечено? Вона: ні, це така у вас алергія.
Щодня потерпіла надсилала фотозвіт.
Також колега навідувалась до потерпілої не один раз, приносила ліки та цікавилась самопочуттям.
25-го я бачилася з подружкою, яка має освіту медика. І вона, побачивши мої ноги, сказала, чому ти не звернулася до лікаря, там може бути зараження, однозначно треба в лікарню.
Через сильний біль
У цьому сюжеті не зовсім зрозуміло, який саме заклад проводив процедуру. Це салон краси чи медична клініка. З одного боку мова йде про салон, з іншого жінку називають пацієнткою. Я не знаю назву цього закладу і не знайома зі стороною конфлікту. Тож не робитиму припущень, але давайте подивимось, що з цього приводу говорить наше законодавство. Якщо ми говоримо про лазерну епіляцію або інші апаратні процедури, то згідно з законодавством, принаймні на думку Міністерства охорони здоров'я, проводити їх має людина з медичною освітою. І не просто з медичною освітою, це має робити лікар-дерматолог-хірург. Чому саме так, запитаєте ви? Це питання не до мене. Саме це прописано починаючи з 2021 року в кваліфікаційних характеристиках лікаря-дерматолога-хірурга. Хоча, на мою особисту думку, це рішення виглядає досить дивно. Але маємо те, що маємо. Та не все так просто. Окремо існує така професія, як косметик. Це не лікарська спеціальність, але нещодавно був затверджений професійний стандарт для косметиків. І згідно з ним ці фахівці також можуть працювати з апаратними методиками за умови наявності середньої медичної освіти. І отут вже виникає певна колізія. З одного боку, це має право робити дерматолог-хірург, з іншого – косметик із середньою медичною освітою. Взагалі, знаєте, у нас сфера косметології врегульована досить неоднозначно, м'яко кажучи, і через це першими страждають саме пацієнти. Думаю, я обов'язково запишу окреме відео на тему правового регулювання косметології в Україні. Хто такий взагалі лікар-косметолог і чи взагалі він існує? Якщо вам цікава ця тема, напишіть обов'язково в коментарях, щоб я про це знала. А ми повертаємось до нашого сюжету. В будь-якому випадку апаратні процедури має проводити людина з медичною освітою. І заклад, де вони проводяться, в ідеалі має мати ліцензію на медичну практику. Навіть на прикладі цього сюжету ми бачимо, що лазерна епіляція – це не просто така собі косметична процедура, а певне втручання, яке може мати навіть ось такі ускладнення. У даному випадку опіки. Тому дуже важливо про всі можливі ускладнення, наслідки Пацієнта або клієнта має бути проінформовано, навіть що може і такий момент бути. І, звісно, бажано робити це не просто усно, а фіксувати письмово. В документі зазначити, що, а це може бути згода, що пацієнт проінформований про можливі реакції, в тому числі про опіки, і про те, як діяти у разі їх виникнення. Це якщо ми говоримо про такі процедури. Те саме стосується рекомендацій. Недостатньо надати їх усно, також бажано надати письмові рекомендації після процедури. І одразу моя порада клінікам, особливо косметологічним, бо ми вже мали такі кейси в практиці нашого адвокатського бюро. Я ніколи не рекомендую ходити до пацієнта додому, якщо щось пішло не так. Ви не зобов'язані цього робити. І, чесно кажучи, не маєте цього робити. Якщо у пацієнтки справді є ускладнення після процедури, яку ви проводили, вона скаржиться на це, ви обов'язково запрошуєте її прийти на огляд для того, щоб очно оцінити, що саме відбувається, і відповідно прийняти рішення, да, чи можете ви самостійно з цим впоратись, чи, можливо, ви направите пацієнтку до іншого спеціаліста-лікаря. Якщо пацієнт або пацієнтка відмовляється приходити до вас, єдине правильне рішення, а тим більше, якщо мають місце опіки, як ми тут бачимо, це рекомендувати пацієнту викликати швидку, якщо стан дійсно погіршується, або ж звернутись до лікаря. Не потрібно самостійно купувати ліки, не потрібно привозити їх пацієнту і самостійно щось робити на дому. Це не допоможе ані пацієнту, ані вам. А як показує практика, навпаки, тільки погіршить ситуацію. А ми дивимось сюжет далі.
Через сильний біль потерпіла все ж таки наважилась звернутися до лікаря, де він підтвердив наявність опіків першого та другого ступенів.
В п'ятницю ж я їм написала, що мені їхня допомога не потрібна, що справді лікар підтвердив, що в мене опіки. На що вони мені відповіли, що, можливо, ви самі себе облили кип'ятком.
Лише після звернення постраждалої в опіковий центр у Києві директорка запропонувала зустрітися ще раз, та розмова знов не задалася.
Я до них прийшла, мені сказали, перше, роздягайтеся. Кажу, я не зрозуміла. Вона сказала, якщо ви не будете роздягатися, можете йти, розмови не буде.
Звісно, що жінка вже не хотіла мати жодних контактів з майстрами цієї клініки. Потерпіла запропонувала незалежний огляд у будь-якій лікарні міста, та, на жаль, вони відмовились. Після спонукань працівників до серйозніших дій жінка все ж таки наважилась.
Ми бачимо, що сторони на певному етапі все ж таки намагаються вирішити цей конфлікт. Але, на мій погляд, саме в цьому моменті пацієнтка поводиться не зовсім конструктивно. Якщо вона приходить до закладу з претензією щодо стану шкіри після процедури, її просять показати уражену ділянку. Ну, це виглядає Абсолютно логічно, на мій погляд. Працівники мають право пересвідчитись в реальному, не знаю, стані шкіри, адже фото – це одне, а візуальний огляд наживо зовсім інша історія. Тим більше, якщо заклад справді хоче знайти рішення і взяти відповідальність, їм потрібно бачити клінічну картину. Якщо у пацієнта немає чого приховувати, якщо вона дійсно хоче врегулювати ситуацію, то показати місця опіків ще раз, да, не мало бути проблемою. Однак ми бачимо, що пацієнтка відмовилась і як наслідок комунікація знову зайшла в глухий кут. І з цього моменту, як ми бачимо, конфлікт лише загострився. Поїхали далі.
До поліції, я написала заяву, і потім я звернулася до вас.
Як виявилось, колега, що відвідувала постраждалу, і є директором студії.
Я власник, хочу дати пояснення щодо цієї ситуації. Тобто людина пройшла у нас другий раз лазерну епіляцію, перший раз у неї трошки було подразнення. Її попередили, що можуть бути алергічні реакції. Другий раз виникла алергічна реакція більш інтенсивна, тобто їй було надано, перечислено на картку 800 гривень і ще на 2300 куплено медикаментів. Саме перший раз у людини була от така реакція. Це перша процедура. Після другого разу людина скинула отак. Скажіть, ну, ви бачите тут опіки, якісь пузирі? Людина вчора прийшла, я її прошу показати мені на тілі, які ми нанесли їй ушкодження, вона відмовилася. От скажіть, на вашому місці тільки по картинках, по телефонній переписці ви заплатили б людині?
У мене два рази, ви мене бачили, я роздівалась, показувала.
Це вже базар починається. Точна реакція виникає в нас, це дуже часто. І, як правило, ми даємо рекомендації, як лікувати цю алергічну реакцію, і все. Опіки, я не знаю.
Коли ви сказали, що можна купити це, я вам сказала, давайте берете зараз таксі, їдемо до будь-якого лікаря. Ви відмовилися. Вам не хотілося, вам за мною взагалі не хочеться. Розумієте, я так спихнула.
Я вам запропонувала, нас розсудить можуть тільки органи, які можуть виявити, що я своєї вини у цьому ніякої не маю. А хто мені возмістить, що людина мене 12-й день за моральний ущерб? Я людині скинула 800 гривень первоначально на картку. Я оплатила лікування і не відмовлялася, що там оплатить щось. Людина заходить далі, людині кажеться, що ще щось, ще щось, ще щось. Людина пише ранок, Жахливо, рани сочаться, дуже важко ходити. Хоча, якщо лікар пише, що позавчора людині накладені перев'язки, людина прийшла в облягаючих джинсах, не кульгаючи, наклали пов'язки, то скажіть, людина може ходити в облягаючих джинсах? І тоді, коли я представилась, що я директор, людина пише: «Добрий день, перепрошую, але прошу повернути кошти за процедури, завдала шкоди моєму здоров'ю та виплати компенсацію за моральні та фізичні страждання. Дякую за розуміння». Людина оцінює 15 тисяч гривень. Я можу повернути ці кошти, це повинні оцінювати правоохоронні органи.
У цьому сюжеті ми бачимо, що директорка закладу не відмовлялась від комунікації. Схоже, якось хотіла вирішити конфлікт. Йшлось навіть, я так зрозуміла, про якусь можливу компенсацію. Не можу стверджувати напевно, адже ми не бачимо повного контексту, що там відбувалося, сюжет дещо змонтований, і багато фраз вирвано з розмови. Але загальне враження: директорка не заперечувала взагалі сам факт ситуації, не казала, типу, знаєте, це не ми, нічого не сталося, ми нічого не будемо компенсувати. Питання, очевидно, зайшло в глухий кут через суму чи спосіб компенсації. Але те, що я хочу окремо прокоментувати, це дії пацієнтки. Як ми бачимо, вона звернулася з заявою, куди саме не зазначено після цієї ситуації. Можливо, до поліції, можливо, до Держпродспоживслужби, не знаю. А вже після цього звернулась до журналістів, власне, і сюжети яких ми бачимо. Це, на жаль, класика. Сьогодні дуже багато пацієнтів у відповідь на будь-яке ускладнення одразу погрожують зверненням до медіа або наданням ситуації розголосу. Це, звісно, їхнє право, але є інша сторона медалі – це реакція клініки і керівництва клініки. Моя рекомендація для всіх керівників клінік, особливо косметологічних. Не давайте журналістам коментарі ось так сходу, без підготовки, без аналізу ситуації, без юридичної позиції. Тим більше, якщо журналісти приходять ще й без пацієнта. У такому разі, коли вони без пацієнта, ви взагалі не маєте права надавати будь-яку інформацію, бо це вже може трактуватись як розголошення лікарської таємниці. І навіть якщо пацієнт присутній, все одно вас можуть застати зненацька. Ви будете емоційні, розмови відбудуться не так, як вам хотілося б, а потім у сюжеті покажуть тільки фрагменти, які можуть бути подані не на вашу користь. Тому утримайтесь або дайте підготовлений коментар після консультації з юристом чи адвокатом. Ще один момент – це повернення коштів. Тут в сюжеті переказали 800 гривень.
Оплатили медикаменти. Які медикаменти? Ким призначені? Не зовсім зрозуміло, що це за компенсація. Компенсація вартості процедури чи це часткове відшкодування лікування? Це невідомо. Я не проти того, щоб допомагати пацієнту. Навпаки, це правильно. Але якщо вже стався конфлікт, допомагати потрібно грамотно. Сідайте з пацієнтом, домовляйтесь про конкретну суму, обсяг компенсації, погоджуйте це і обов'язково фіксуйте документально, щоб потім не було ось таких моментів. І, будь ласка, ніколи не ведіть переговори в месенджерах, в переписках. Я не втомлююсь повторювати це лікарям і завжди на цьому наголошую. Якщо у вас виник конфлікт, не вирішуйте його в переписці. Викликайте пацієнта на зустріч, спокійно говоріть з ним, говоріть особисто, тому що, знаєте, в переписці це емоції, непорозуміння, вирвані фрази і, врешті-решт, це все обертається проти вас. Що ми бачимо в сюжеті? Фраза пацієнтки в довгій переписці, в якій ми не знаємо, про що йшла мова, але вона, не маленька ця переписка. Ось моя карта, з вас відшкодування. Навіть спочатку без суми. Але якщо справді були ускладнення, якщо це були опіки, то пацієнт передусім мав звернутися до профільного лікаря, отримати медичну допомогу, порахувати свої витрати, а вже потім звертатись до закладу з чітким формулюванням, що саме вона вважає шкодою, яку суму хоче повернути і чим вона це обґрунтовує. І тоді, за наявності такого звернення, це вже могло б стати такою підставою для предметних переговорів з керівництвом цього закладу. А так, саме лише переписки, непорозуміння і емоції. Давайте дивитись далі.
Слів, що можливо, може бути, ви себе облили кип'ятком. Я подивіться, коли вам написала за вартість, коли ви мені написали ці слова.
Чому ви звернулись не в опіковий центр, а в інститут нефрології і гемодіалізу?
Там у них так пишуть, опіковий на словах, як мені пояснили.
Як людині можна поставити діагноз, не маючи ні фамілії, нічого людина? Я не відмовляюся. Ситуації, на жаль, такі трапляються. За 21 рік і за 10 років мого бізнесу це перший випадок з такою людиною, тому будемо розбиратися. Я хочу дійти до кінця.
Наразі ця справа передана до поліції. Лише правоохоронні органи зможуть розсудити цю ситуацію. Поки нам лишається лише спостерігати за перебігом подій.
Ну, <clears throat> це, власне, те, що я говорила раніше. Причина цього конфлікту, на мій погляд, невдала комунікація, в тому числі саме переписка з пацієнткою. Слово за слово, щось написано не так, і як результат нормального діалогу не відбулося. Тому я ще раз наголошую лікарям, керівникам клінік, не ведіть переписок з пацієнтами. Навряд чи ви зможете вирішити таким чином конфлікт, але, ну, ну, точно зможете його загострити. Це не поодинокий випадок, так відбувається в багатьох конфліктах. І саме, ну, фактично це ми бачимо в цьому сюжеті. І ще один момент. Із того, що ми чуємо зі слів власниці закладу, вона нібито готова була вирішити ситуацію, виплатити компенсацію. Але через серію помилок і з боку пацієнтки, і з боку закладу конфлікт не тільки не був вирішений, а пішов зовсім іншим шляхом. І тепер замість діалогу юридичний процес, розголос у засобах масової інформації, участь правоохоронних органів, не знаю, чим це все ще закінчиться. А цього насправді могло б і не бути. Цей конфлікт можна було б вирішити спокійно, без зайвого розголосу. Тож я хочу підбити підсумок і поділитись висновками, дати декілька порад як для лікарів, так і для пацієнтів. Бо, як на мене, цей випадок – це дуже класичний розвиток конфліктів, притаманний медицині між клініками і пацієнтами. Незадоволення пацієнта результатом або негативні наслідки, потім неправильна комунікація, і далі не ті кроки, і все закручується в повноцінний конфлікт. Якщо йдеться про будь-які ін'єкційні процедури або апаратні методики, це не завжди 100% безпечно. Будь-яка процедура може мати наслідки. Навіть, не знаю, укол може спричинити, наприклад, некроз тканини. І саме тому важливо, щоб процедуру виконували фахівці з медичною освітою, а пацієнт був проінформований про можливі ускладнення. Бажано у письмовому вигляді. Повторюсь, не усно, не на словах, а саме письмово. Якщо у пацієнта після процедури виникає ускладнення, заклад, його лікарі не повинні ходити додому до пацієнта. Пацієнт має прийти на прийом. Якщо він не може, і ви як заклад, як лікар, бачите, що це серйозна ситуація, наприклад, як тут, да, можливий опік, то ви маєте рекомендувати звернутись очно до лікаря. Не дистанційно, не через чат, а саме звернутись на очний прийом. І вже лікар після огляду призначає адекватне лікування. Бо будь-які домашні спроби допомогти можуть, я вже про це говорила, тільки погіршити ситуацію. І ще раз підкреслюю, не ведіть переписок з пацієнтами. Як тільки виникає конфлікт чи ускладнення, одразу запрошуйте пацієнта на очну розмову. Саме під час такої розмови є шанс все залагодити, почути один одного, якось знизити напругу, а не розпалювати її через емоційні повідомлення. Також моя рекомендація – утримуватись від коментарів журналістам на ходу, особливо коли вони вас застають ось так зненацька. Якщо ви не готові, так і скажіть. Ми Не знаю, ми зараз не готові дати коментар, або я зараз не готовий дати коментар. Давайте погодимо час і ми зв'яжемось з вами пізніше. Якщо журналіст прийшов без пацієнта, то взагалі нічого не коментуйте, навіть якщо він прийде в призначений час. Якщо ви медичний заклад або фізична особа-підприємець з ліцензією, це буде розголошення лікарської таємниці, якщо пацієнт не дав вам на це згоду письмово. А тепер мої поради пацієнтам. Якщо все ж у вас є ускладнення, як у цьому сюжеті, найперше, що ви маєте зробити, це звернутися до профільного лікаря. Чим раніше, тим краще. Це допоможе не лише отримати правильне лікування, а й попередити можливі негативні якісь наслідки, які можуть виникнути за того, що ви затягуєте зі зверненням за медичною допомогою. Якщо ви вважаєте, що клініка або лікар надала послугу неналежної якості, я би радила спочатку підготуватись, зібрати документи, якісь довідки, чеки, і тоді вже з чіткою позицією звертатись до керівництва закладу. Якщо вже це не спрацювало, тоді вже ви пишете письмову претензію. І вже тільки після цього розглядайте інший варіант. Звернення до журналістів – це не юридичний шлях вирішення конфлікту. Це розголос, це тиск. Але компенсацію вам це навряд чи принесе. Якщо ви не знаєте, як діяти, і це стосується і пацієнтів, і клінік, будь ласка, звертайтесь до юристів вже на початку виникнення конфліктів. Грамотний юрист або адвокат оцінить ситуацію, підкаже, як діяти. Бо, як на мене, знаєте, майже будь-який конфлікт можна і, я вважаю, треба вирішувати в досудовому порядку, знаходити компроміс в процесі переговорів. Це набагато швидше, дешевше і спокійніше і для пацієнтів, і для медичних закладів. Ну що ж, я дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було вам корисним, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. І, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте про цю ситуацію. Як би ви діяли на місці учасників цього конфлікту? І хто, на вашу думку, зробив найбільше помилок? А якщо ви хочете більше подібних розборів, таких реальних конфліктів, пишіть і надсилайте мені такі сюжети або відео в Директ Instagram. Посилання на мою сторінку я залишаю в інфобоксі під цим відео. Такі історії про конфлікти між пацієнтами і клініками, я вважаю, потрібно проговорювати. Це важливо і для захисту, і для профілактики. А я прощаюсь з вами і до зустрічі у наступних відео.